Як офіційний інвестор виконує свої зобов'язання щодо утримання Івано-Франківського аеропорту, продемонстрували виконавці інвестиційного проекту. Нагадаємо, летовище перебуває в тридцятирічній концесії згідно з рішенням обласної ради від дві тисячі дев'ятого року. Тоді інвестори пообіцяли вкласти в об'єкт п'ятдесят мільйонів гривень. Вже сьогодні інфраструктура аеропорту зазнала суттєвих змін. На тринадцять мільйонів гривень закупили нової техніки. Це очищувачі злітної смуги, заправні автомобілі, авіагенератор і навіть сучасний автомобіль для транспортування пасажирів. Разом з тим підприємство взяло на себе утримання злітної смуги, яка перебуває на балансі Військово-повітряних сил України. Лише сто п'ятдесят тисяч гривень щорічно йде на ремонт міжбетонних швів.
Аеропорт завжди давав цю мастику на те, щоб заливати ці шви. Одна тонна резинобітумної мастики стоїть тринадцять тисяч гривень. Одної тони хватає на те, щоб залити вісім плит, вісім-дванадцять плит, дивлячись, яка глибина проливу. Це все робив аеропорт.
Фірма щомісяця відраховує понад шість мільйонів гривень на зарплату працівникам та інші видатки, пов'язані з утриманням летовища, додає керівник Скорзонери Олександр Шевченко. Однак прибутку від концесії інвестори наразі не відчувають, адже в Івано-Франківську літаки приземляються нечасто.
Кількістю рейсів вона сьогодні є мінімальна, фактично тільки один рейс на Київ з Івано-Франківська. Решта рейсів на сьогоднішній день не планується, тому що рівень життя населення такий, що не дає можливість людям масово літати. Ми ведемо переговори з різними авіакомпаніями, але аеропорт, безумовно, це та структура, яка теоретично заробляє свої гроші з посадки або злету, або обслуговування різноманітних літаків.
Якщо Прикарпаття все-таки включать у заявку на зимову олімпіаду двадцять двадцять два, Скорзонера обіцяє інвестувати в модернізацію аеропорту значно більше, аніж обіцяні нині п'ятдесят мільйонів гривень. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.